Коли вся країна була в очікуванні річниці початку повномасштабного вторгнення, 24 лютого багато хто навіть з Харкова виїхали, з тих областей прифронтових виїхали поглибше туди, бо люди були в очікуванні, що воно буде, знаєте. Але коли всі виїжджали кудись, ми їхали в Ізюм, і 25 лютого ми провели перше зібрання в новій церкві, християнська церква міста Ізюм, Свята Трійця. Це був холодний доволі зал. Стільцями нам слугували ящики з-під снарядів російських, які, втікаючи, залишили росіяни в Ізюмі. Ми їх накрили, знаєте, скатертинками, такими покривалами, ковдрами. І люди сиділи, як на лавках, на цих ящиках з-під снарядів. Ну, така там реальність, знаєте, трошки. Але ви б бачили лиця цих людей. Це світло в очах, це обличчя, яке, ну, багато що побачило в своєму житті, чого не хотіло бачити, і багато що пережили люди, чого не планували переживати. Але пройшовши це, вони вдячні Богу за те, що живі. І коли ми тільки заїжджали туди і починали служити, десь готувалися до того, що зустрінемо ропот, зустрінемо недовольство на Бога. Ми почуємо, що де був Бог, коли ми були під окупацією. Ми почуємо, що навіщо Бог це допустив, чому війна. І десь ми готові були на це реагувати. Але натомість, приїхавши туди, в те місто, ми почули від людей: слава Богу, що ми звільнені, слава Богу, що ми живі, слава Богу, що ви до нас приїхали. І замість, знаєте, недовольства разного рода, ми почули вдячність до Бога. І ми зрозуміли, що ці люди готові, щоб їм сіяти Слово Боже. Але, звісно, такі моменти інколи є досить складні. Як одного разу до мене підійшла жіночка і так за рукав мене потягнула і каже, як мені його простити, як мені його простити? А я не зрозумів, я думав, може хтось із наших волонтерів її образив, може, що не дали, чи якось, чи в очереді, в черзі, коли за гуманітаркою. Кажу, кого ви хочете простити, кого ви не можете простити? Вона каже, як мені простити Путіна? Один снаряд авіабомби знищив багатоповерхівку, в якій проживала донька цієї жіночки з чоловіком і з двома дітьми. Просто в одну мить не стало нікого 6 березня. Гарна родина, весела, трудящі люди, добрі люди, просто в одну мить не стало. Вона каже, останки усіх, крім доньки, ми знайшли і поховали. Від доньки не можемо навіть щось знайти, щоб по ДНК оприділити, що це якась її частина, і захоронити. До сих пір не захоронена. Каже, як мені простити?
І так, звісно, коли ти проповідуєш, наприклад, людям з дитинства віруючим, це одні теми і одні напрямки. Але коли ти проповідуєш в таких обставинах, то треба бути особливо акуратним і потребувати мудрості від Бога і ведення Святого Духа. Тож, ми гарно зустріли річницю війни, якщо так можна сказати, відкривали нові церкви, служили людям, люди каялися. І за минулий рік у Харківській області це рекордна кількість хрещених людей за роки незалежності. Ну, можливо, ще в 90-х, коли було пробудження, свобода проповіді, от тоді, можливо, десь щось подібне було на Харківщині, так як зараз. І я вдячний Богу за це, що те зле, яке приніс сатана, ту біль і те горе, Бог може використати на благе діло для спасіння людської душі, бо немає більшої цінності, ніж людська душа. І Христос вмирав на хресті не для того, щоб ми, знаєте, краще жили, смачніше їли і гарніше одягалися, а для того, щоб спасти нашу душу. І якщо Бог спасає людей посеред війни, то ми кажемо: слава тобі, Господь, за те, що ти спасаєш людей і посеред війни. Перший рік уже війшов в історію. Його не переживеш заново, не перемотаєш, не зітриш. І поведінка наша в перший рік війни, вона також війшла в історію. І, можливо, хтось би хотів щось змінити в своїй поведінці, в своїй реакції, в своїх якихось діях на початку війни, але вже не зміниш, вже воно відійшло, вже як є. Я їхав сюди, в Івано-Франківськ, вчора, і виїхавши з Києва, на розвороті смерті, я їх так називаю, на цих скоросних дорогах роблять розворот. І чомусь органи відповідальні за дороги, вони вважають, що знак, який каже, що попереду розворот транспорту, він врятує когось. На жаль, не рятує, і машина розверталася, а друга її вдарила, звісно, в пасажира. І така картина, знаєте, коли син над тілом батька лежить і сидить на присядки і плаче над ним. Накритий батько, син поруч, син вижив, батько ні. І, можливо, хотілося б щось обмотати назад і подумати, ну на що я туди поїхав, навіщо я розвертався, можливо, треба було зачекати, пропустити зустрічний транспорт. Але вже ти цього не відмотаєш. І вже не повернеш втрачене, не повернеш того, що сталося, і не переживеш його заново. А багато що б, звісно, хотілося б нам заново пережити, щоб інакше себе повести, інакше відреагувати, інші слова, можливо, сказати, не поспішати в чому-то, бути мудрішим в деяких речах. Але маємо те, що маємо, живемо один раз. І хотів би в короткій своїй проповіді такого персонажа в Біблії затронути, як Ісаака. Він благословенний Богом муж Ісаак, але якщо зрівнювати, скільки уваги приділяється в проповідях Аврааму і скільки Якову, то Ісааку десь трошки менше, ну погодьтеся, правда? Але коли Бог називає себе Богом Авраама, то він каже, я ще Бог і Ісаака. І Якова також. І Богу ніколи не соромно було називати себе їхнім Богом, бо це були мужі Божі. І ми знаємо, що Ісаак, він був благословенний Богом ще до свого народження. І його поява на світ була великим чудом Божим в житті Авраама і кого? Сари. В житті Авраама і Сари це була велика подія і велике чудо і милість Божа, що з'явився у них Ісаак. І по всім показникам, по всім обітницям Божим, Ісаак мав бути дуже благословенною людиною. Ну, майже як ми з вами. Тому що по всім обітницям Божим ми з вами теж маємо бути дуже благословенними людьми. Біблія каже, що ті, хто слідує за Богом, будуть благословенні. Біблія каже, що люблячим Бога все содействує, сприяє до добра. Тим, хто любить Бога, все сприяє до добра. І ми, читаючи Біблію, надихаємося цими обітницями, вони підтримують нас, вони нас окриляють, і ми йдемо вперед. І навіть якщо зустрічаємо труднощі в своєму житті, якісь катаклізми або потрясіння, то ми знову до чого звертаємося? До цих обітниць, дивимося на них, стверджуємося заново в них і йдемо далі. І вони допомагають нам проходити різні труднощі в нашому житті. І от Ісаак, він був, знаєте, обставлений, обложений Божими обітницями стосовно свого життя. Але в Буття 26 розділ, перший вірш, написано так: «Настав був голод у краю, тім, де був Ісаак». І в іншому перекладі сказано, що він був більший, ніж навіть за дні Авраамова. Виявляється, що те, що ти Божа людина, те, що ти благословений Богом і живеш по Божим обітницям, живеш в волі Божій, в плані Божому, це не є запобіжником тобі, що не трапляться потрясіння в твоєму житті. Звичайно, інші люди, бачачи, що тебе життя б'є, вони можуть сказати, забув про нього Бог. Інші люди можуть сказати, напевно, він прогнівив Бога.
Інші люди, судячи з того, що відбувається з нами, можуть сказати, забрав Бог благословіння своє. Але ми дивимося на Ісака і бачимо, що Божа людина, вона сприймає потрясіння в своєму житті. Це не значить, що ти завжди будеш на гребені хвилі, що завжди буде попутний вітер в парусах. Те, що ти Божа людина, не забирає з твого шляху всі неприємні моменти. Але що відбувається, коли ти, Божа людина, благословенна людина, стикаєшся з такими потрясіннями, можливо, як голод, якого ще не було раніше, можливо, як війна, якої ще не було раніше на цій землі, можливо, з такими потрясіннями, з якими ти навіть і в уяві, в страшному сні не уявляв. Божа людина проходить ці потрясіння по-особливому. І ми бачимо, що Ісаак отримав откровення від Бога, що я благословлю тебе. Здавалося б, голод, здавалося б, такий, якого ще не було до цього, але з цим голодом приходить ще одна обітниця в життя Ісака. Я благословлю тебе. І в 12 вірші ми читаємо, що посіяв Ісак у землі тій і зібрав того року стокротно. Посіяв і зібрав. Послухайте, незважаючи на те, який страшний голод прийшов на землю, у Ісака було що посіяти. Нехай це буде откровенням маленьким сьогодні для нас. Незважаючи на потужний голод в тій землі, Ісак мав що сіяти. Ти завжди маєш дбати про те, щоб у тебе було що сіяти, незважаючи через які труднощі ти проходиш в своєму житті. І Бог благословив, і це було чудо. Перша обітниця, яку ми маємо тримати в своєму серці з цієї історії, як я бачу, це те, що посеред самих гірших обставин, найгірших обставин, Бог може явити своє чудо. І коли всі будуть плакати і збирати крихти, Божа людина зможе отримати врожай в 100 разів більше від посіяного. Мені це подобається. Мені подобається про це читати, мені подобається про це мріяти, і я хочу на цьому стояти. Бо я це бачу своїми очима. Я це відчуваю. Я бачу, що Бог благословляє своїх, навіть коли вони проходять часи потрясіння.
Але Ісак, він усвідомлював, що цей врожай – це не просто почва гарна, це не просто вдалий ґрунт, чи може правильно підібрані сімена, чи може правильно вгадав там в сроках, коли посіяти, чи може вовремя пішов дощ. Ісак усвідомлював, ми читаємо 12-й вірш, що це Бог так його благословив. Він бачив, який врожай збирають інші люди, і йому навіть на думку не приходило приписати це благословіння на якусь свою вдачу, на якісь свої здібності. Інколи ми на початку своєї віри, слідування за Христом, звісно, ми все кажемо, це Господь. Ми на любе благословіння, на любе наше досягнення, на будь-який наш успіх ми кажемо, це Господь. Але коли ми подовше йдемо за Господом, ходимо в церкву, віруючі вже, можливо, з деяких поколінь, то ми потрошку забуваємо сказати, що це Бог мене благословив. І маємо таку спокусу приписати дещо своїй здібності, своїм талантам, своїй, можливо, наполегливості, своїй вроді, своїй вдачі, своїй родослівні, ще чомусь, ще чомусь, ще чомусь. І десь там, з-поміж іншого, можемо сказати, ну і Господь десь мене там також благословив. Не без того, не без того. Але, друзі, Божі люди, чим вони відрізняються? Коли вони досягають успіху, коли в них є великий результат, потрясний просто, ефектний результат, вони кажуть, це Бог мене благословив. Це Бог мене благословив. Божі люди за все, що мають і чого досягають, вони славу віддають Богу. Але те, що ти Божий, не застраховує нас від тих людей, які будуть нам заздрити. Не застраховує нас від тих людей, які будуть бажати нам зла. Здавалося, Боже, я твій, я в волі твоїй, я в плані твоєму, але на шляху можуть зустрічатися люди, які будуть бажати мені відверто зла, які зможуть в очі мені сказати, я тобі заздрю. Мені було б краще, щоб ми не ходили в одну церкву, бо щоразу, дивлячись на тебе, я розумію якусь свою несостоятельність. Ти мені нагадуєш, можливо, про мою лінь, про мої втрачені можливості, про мої недомолені вечори. Твій успіх і твоє благословіння, воно облічає мене. Бо я розумію, що Бог благословляє вірних людей, Бог благословляє посвячених людей. І коли ти посвячуєш час, сили, зусилля, ресурси якомусь ділу, неодмінно буде успіх при Божому благословінні. І коли я бачу успіх в чомусь житті, цей успіх, він може мене десь трошки торкатися з негативним відтінком. Так було в житті Ісака. В 14 вірші написано, що йому позаздрили. Филистимляни откровенно, не приховуючи, заздрили Ісаку і його успіху. Але заздрощі з заздрощами, якби на тому й зупинилося. Але вони почали діяти на вред Ісаку. Криниці засипати, робити шкоду і всяко робити так, щоб вижити його з їхньої землі. Вони не знали, що Ісак був би благословений на кожному місці. На кожному місці. Бо люди Божі вирви їх з одного місця, вони підуть в друге і там будуть благословенні. І успіх, який вони мали на цьому місці, буде з ними там. Вчора до нас, до Харкова, завітав мій друг з Одеси, гарний брат Ліпоріт. І він під час війни, на початку він виїхав в Германію. І там з сім'єю був. Але, будучи там, він започаткував там потужну церкву. Гарну церкву, робив євангелізації, масштабні, домовлявся з владою. Це були такі серйозні проекти. І зараз в тій церкві команда служителів і робота, яку він там налагодив, вона дозволяє йому вільно подорожувати там Одеса, Харків, Єреван, ще проекти починає служитель Божий. Чому? Бо не місце тебе робить благословенним, не вдача, не кон'юнктура на ринку, а Бог, коли благословляє, то він може благословити на любому місці. Филистимляни цього не знали, вони думали, зараз ми виживемо Ісака і все, і він все в нього рухне, і життя поламається, і кар'єра поламається. І нарешті ми порадуємося. Але ні. Бог своїх може благословити на любому місці. Це таке слово натхнення переселенцям. Не вішайте носа. Ви можете бути благословенні і успішні на любому місці, де ви з Богом, де Бог з вами. Хай Господь благословить вас. І вже проходячи до завершення, я хочу сказати останній пункт. Коли ти Божий, коли ти з Богом, то є обітниця. Бог ворогів твоїх може примирити з тобою. Люди, які заздрили тобі, люди, які бажали тобі чогось поганого в житті, хотіли побачити твій крах, їм би неймовірне задоволення принесло твоє банкрутство, але їх Бог може примирити з тобою. Так сталося в житті Ісака.
Коли він просто залишався Божою людиною, був на своєму місці, не дозволяв собі мстити, не дозволяв собі ображати відповідь тих людей, які його ображали, він благословляв Бога, то Бог давав йому обітницю. Явився йому Господь тієї ночі, 24-й вірш, і сказав: «Я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою, і поблагословлю я тебе, і розмножу нащадків твоїх ради Авраама, мого раба». І Ісак будує жертовник і приносить жертви Богу на тому місці, де він отримав цю обітницю. І щось неймовірне в цей час в духовному світі відбувається. Бог торкається серця Авімелеха, і вони приходять до Ісака з примиренням. Чому? Вони кажуть, ми побачили, що з тобою Господь. Люди, коли бачать, що з тобою Господь, вони опускають свої руки. Ще з тобою вони готові воювати. Ще проти тебе вони готові якось щось діяти. Але коли вони усвідомлять нарешті, що за тобою стоїть Бог, вони опустять свої руки. Вони викинуть каміння з своїх рук, яким готові були побити тебе ось-ось, вже наступної миті. Але коли вони бачать, що Бог на твоєму боці, вони бросять своє каміння, вони залишать свої спроби нашкодити тобі, і вони прийдуть з покаянням, з примиренням тобою. Написано в Біблії, що коли Богу угодні шляхи людини, то Він і ворогів його примиряє з ним.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.